Вітаю, шановні, і сьогодні я розповім і покажу вам, як будь-який об'єкт намалювати стилізовано і дуже прикольно. А стилізувати ми будемо в такому cartoonish стилі. І для початку треба розібратися, що таке цей cartoonish стиль. Ви цей стиль по-любому бачили, частіше всього він використовується в геймдеві. Також я накидав теж з Pinterest якихось звичайних таких об'єктів, котрі ми спробуємо зробити прикольно. Да, і розкажу вам базові принципи, якими я користуюся, щоб будь-який об'єкт намалювати стилізовано і прикольно. Поїхали! Перше, я з існуючих об'єктів вибрав декілька, яких я дуже простих, яких я хочу показати step by step. Вибрав шину, вибрав таку бочку і вибрав цей бетонний блок. Я тут накидав, що я робив, які шаги. У нас існує така шина. Да? Перше, що я роблю, це роблю спрощення. Я розбиваю це все на дуже такі прості базові шейпи, які заложені в цих формах. Тобто тут ми бачимо два таких плоских циліндри. Потім другим етапом я гіперболізую, зробив шини поширше. Тобто саму цю покришку я зробив більше, да, оцей отвір зробив трохи поменше. Ось він. Тобто він менше, ніж існуючий. Да? Тобто я оцю частину я гіперболізував у більшу сторону, да, а оцю частину я у меншу сторону. Потім зробив таку цікавість форм, додав, що ця шина, наприклад, вона вже давно лежить, від старості там трохи провисла, да, бо вона така старенька. Ну, в принципі, тут там ще трошки додав травички, час пройшов і воно поросло травою. Коли я вже впевнений, що все у нас, все мені підходить, все круто, то я роблю вже фінальний line-art. Да, зробив фінальний line-art, ну і замалював це все базовим кольором, там трохи додав травички, трохи shape. Да? Тобто беремо існуючу форму, спрощуємо, гіперболізуємо в якомусь вигляді, да, і щоб нам подобалось, і потім додаємо якусь цікавість форм. Ну, от, наприклад, в таких стилях дуже, дуже всі люблять і всі додають отакі, от, наприклад, такі дефекти. Да? Трошки від шин, трошки там загнуті лінії, травичку трохи додав, і все, і виглядає все Прикольно. Другим пропсом проста геометрична форма, циліндр, зробив спрощення, тобто які головні акценти виділяються, тобто це сама форма бочки, да, і оцей от прикольний помаранчевий знак обережності. Потім гіперболізував цю форму, додав деякі деталі, наприклад, там як кришку і ребра, да, тобто якісь основні акценти, які виділяються. Потім я зробив цікавість форми. Цей край підняв вгору, да, цей трохи опустив, тут якась у нас така вмятина. І ще дуже додав таке, знаєте, що масло потекло. Ну і потім це все зафарбував. Отака вийшла бочка. Бетонний блок. Тут що я зробив? Перше, теж спростив форми, додав ці, трошки-трошки поміняв. Ще тут надумав, може там це ж блок, можуть бути петлі. Ну і в кінці кінців зробив, подивився ще раз на референс, бачу тут травичка, да, додав, що вона, наприклад, обросла мохом, да, петлі тут трохи додав історії, що цей блок уже десь давно лежить, він постарішав, все, закрасив, замалював. Три базових рішення, які мені допомогли із існуючого, ну, фотореалістичного об'єкта, да, створити ігровий такий асет в такому в картун стилі. І для того, щоб наш результат, нашу працю цю всю зафіксувати, то я зараз наглядно по такому ж принципу, як я і робив і ці асети, тільки з оцим от об'єктом. Є у нас такий об'єкт, я не знаю, що це за пушка якась, яка якимись гольф-м'ячками стріляє, да? Неважливо. Спершу я зробив ці базові, спростив, які у нас базові форми. З 4 базові форми. Наступним етапом я вже почав гіперболізувати. Трошки погрався з формою, ось тут ви бачите, наприклад, цього ящика. Да? Цей циліндр, да, тут зразу видно, що я нижню частину, тобто, гіперболізував обратно, а цю в більшу сторону, да? Тобто, щоб форма була прикольніша. І мені чогось не подобається, наприклад, ну, ось оця перспектива. Все, примерно так. Роблю прозорість там в половину і роблю line art.
Так, і отакий вийшов у нас line art. Да? Тобто, що ми зробили? Замість такого прямого кута, да, тобто нецікавого, форму досить ну, цікавеньку. Замість такого звичайного циліндра, да, зробили трошки такий, теж гіперболізували деякі сторони, да, щось, що треба, вигнули, випучили, що не треба, запучили. Да. Тепер це можу слой вимкнути, да, щоб глянути, що тут ще я пропустив. Я би ще додав, знаєте, оці штучки по типу блін, цього демеджа, знаєте, осколочного такого. Тобто на дереві він по-любому буде. Тому давайте ми тут ще от таку от зробимо. Ну, що типу це все-таки ці бімби. Дивіться, line art у нас готовий, да? Тобто, що ми зробили? Спростили форми, гіперболізували і додали цікавість у ці форми. Да? Тобто ці осколини, трохи випуклості, там болтики, гаєчки, ядра, там всякі таких ніштяків трохи подобавляли. Все, лишається це за, ну, якийсь flat колір зробити. І це зараз швиденько ми зробимо. І так, базово ми вже тут намалювали, да, тут ще, можливо, треба додати якісь такі ці ниточки, вірьовочки. От такі, такого хай кольору будуть, да. І от такий виходить у нас прикольний, стилізований в такому в cartoon стилі ігровий об'єкт. Да, як ми зробили із оцього звичайного, скучного таке, що можна вже віддавати, да, тобто ви як концептор Зробили роботу, віддаєте її 3D-художнику, і він уже може це все моделити. А я сподіваюся, вам ці принципи поможуть, тому пробуйте, беріть будь-який існуючий об'єкт, просто примальовуйте в такому в цікавому стилі. Якщо хочете ще більше якихось туторів, уроків, пишіть коментарі, ставте лайки. Що ще хотів сказати? Слава Україні!